Чоловік не хоче виконувати свої обов'язки у сім'ї. Часто такого характеру повідомлення мені надсилають жінки і намагаються, да, знайти якусь там підтримку чи якісь поради і тому подібне. Треба сказати, що чоловік, він або є на своєму місці, або його немає на своєму місці. Так само і жінка. У кожної з них є свої ролі в сім'ї. І коли вони ці ролі виконують, то все чудово. Життя сім'ї відбувається прекрасно і наповнено. Але сказати треба наступне. Якщо чоловік відмовляється від своїх прямих обов'язків, не дбає там про дітей, обмежує дружину, принижує її, для цього в нього можуть бути певні підстави. Наприклад, він не бачив гарної моделі у сімейних стосунках своїх батьків. Можливо, він бачив, як мама його принижує тата, або, наприклад, тато принижує маму. Таке теж буває. І для нього це є якби така пряма модель, якою він підсвідомо керується. Звісно, він може в будь-який момент зупинитися і випрацювати свою модель, ту, якою він хоче керуватися уже у своїй сім'ї, у своїх стосунках. Цікавим є те, що оці моделі наших батьків, те, що ми бачили в інших людях, вони мають на нас серйозний вплив. Але приємним є також те, що ми можемо будь-яку модель поведінкову змінити. Чому? Тому що якщо ми включимо розум, який нам дав Господь, щоб ми ним керувалися, подумаємо про те, що наша дружина чи наш чоловік – це наша близька половинка, сама рідна людина на землі, з якою ми будуємо спільну історію вдвох. Будуємо таку історію, якою ще ніхто не жив. І ми ще не жили в такому статусі, в таких умовах, які разом покликані збудувати. То це дає нам багато різних ресурсів, інструментів і різних нових підстав для того, щоб наше життя воно було найкращим. Не якимось буденним, там, сірим, яким-небудь, а найкращим. Тому що ми будуємо зовсім нову, небачену на цій землі історію. Зрозуміло, що і у жінки, і у чоловіка може бути своє сприйняття, своє бачення цього життя, бачення сімейних стосунків, бачення якби подальшого вдосконалення вашої сім'ї. Я все більше і більше стикаюся з тим, що більшість людей, які створюють сім'ю, дуже рідко розуміють, що таке сім'я, як в ній жити, Мова не йде там про те, там, як спати, як їсти, як одягатися. Мова йде про те, як будувати стосунки один з одним, як дивитися разом вперед. І не просто, щоб це було, да, співіснування, а щоб це було щасливе життя двох люблячих сердець. Тому, дорогі друзі, хочу побажати і чоловікам, і жінкам нагадувати собі про те, що людина, яка знаходиться з вами, це сама рідна людина для вас. І ви не зобов'язані її принижувати, ображати, знущатися з неї. Ви маєте можливість її любити і робити щасливою, якомога щасливою. І, в принципі, ваша ціль, ваша мета — жити таким чином, щоб людина, яка поруч з вами, завдяки вам обов'язково була щаслива. Бо якщо ця людина щаслива без вас, це теж нормально. І кожен повинен з нас бути щасливий в першу чергу сам. Але якщо ця людина щаслива без вас, то тут уже виникає ряд питань. Що робите ви і для чого ви разом? Ну і також треба сказати ще про одну особливість. Часто ми ідеалізуємо наші стосунки. Ну, ми ж там розписалися, ми ж повінчалися, у нас там семеро дітей, у нас там три кредита. Як же ми можемо розлучитися? Як же ми можемо не бути разом? Ми маємо один одного терпіти, ми маємо страждати. Насправді, як показує практика, ніяке оце таке терпіння, так би мовити, воно не переростає у щастя. Люди так і далі страждають разом, якщо не міняються обоє. Самому вплинути на цю ситуацію неможливо, тому що сім'я — це союз двох людей, де обоє стараються, а не так, що хтось один тягне, а другий цьому протистоїть. Тому, друзі, бажаю всім щастя, адекватності і мудрості.